Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Справжній Майстер. До вашої уваги точилка для ножів ручної роботи. В комплекті з точилкою йдуть 5 камнів на алюмінієвих бланках. Зараз все покажу і розкажу. Для того, щоб ваш ніж знов був гострий, потрібно всього пару хвилин попрацювати на даній точилці. Для того, щоб зібрати точилку, потрібно з штоку, на якому кріпиться шарнір, відкрутити гайку і зняти шайбу. Шток виготовлений з нержавіючої сталі діаметром 8 мм. Різьба М8, крок 1,25, довжиною 25 мм. Шток чи направляючу, кому як зручніше, потрібно вставити в дерев'яну основу. Далі основу перевернути, вставити шайбу і закрутити гайку. Дерев'яна основа виготовлена з дубу. На неї встановлені 4 силіконові ніжки, які не дають точилці ковзати по столу. Загальна довжина основи 240 мм. Для того, щоб встановити ніж, потрібно відкрутити передній болт, встановити ніж під пластину і закрутити передній болт до упору. Пластина виготовлена з нержавіючої сталі товщиною 3 мм. Переваги даної точилки. Кращий вибір для початківців та професіоналів, кращий вибір серед існуючих точилок, заточка ножа будь-якого розміру. Для кращої фіксації ножа закрутити чорний гужон також до упору. Ключик йде в комплекті. Як встановити ніж, наглядно показую на відео. Хочу звернути увагу, що всі дерев'яні деталі просочені лляною олією. Унікальність в тому, що точилка зроблена на совість. Найголовніше для мене – це якість, тому велика увага приділяється кожній деталі. Універсальні тримачі бланків дозволяють встановити як стандартний бланк, так і будь-який ваш точильний камінь без бланка. Всі матеріали виключно з твердих порід дерева. Кожна деталь шліфується та полірується виключно вручну до ідеального стану. Далі встановлюю шарнір. Його можна встановлювати зразу після встановлення штоку. Шарнір має отвір діаметром 8 мм. Для фіксації шарніру закручую болт барашек до упору. За допомогою шарніра можна виставити будь-який кут заточки всього за пару секунд. Для цього потрібно відкрутити барашок, встановити потрібний кут і закрутити барашок. Далі беру направляючу, на якій встановлені два тримача камнів, пружина і ручка. Направляюча довжиною 500 мм і діаметром 8 мм. Пружина довжиною 35 мм. Направляюча ходить по шарніру плавно та без люфтів. Внутрішній діаметр пружини 8,2 мм. Товщина проволоки 1,4 мм. Тримачі для бланків шириною 25 мм з пазом 45 градусів для камнів на алюмінієвих бланках. Тримачі і ручка виготовлені з твердих порід дерева. Нижній тримач фіксується саморізом, тримає дуже сильно. Вставляю направляючу в шарнір, і точілка готова до роботи. Можна виставити будь-який бажаний кут.
В комплекті з точилкою йде 5 камнів на алюмінієвих бланках. Хто бажає, може придбати тільки саму точилку без камнів. Зернистість камнів 150, 300, 500, 800, 1500 гріт. Всі камні підписані маркером. Для встановлення або заміни камнів потрібно лише потягнути верхній тримач трохи вгору і вставити або зняти камінь або камінь на алюмінієвому бланку. Розміри камнів: довжина 150 мм, ширина 25 мм і товщина 10 мм. Товщина камня 1500 гріт 7 мм. Алюмінієвий бланк довжиною 161 мм, шириною 25 мм і товщина 3 мм. Ось вже готова запакована точилка, яка відправляється до свого нового власника. Якщо ви бажаєте придбати дану точилку або у вас залишились якісь запитання, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані або в описі під відео. Також номер буде закріплений в першому коментарі.